Radio UA Chicago.
Доброго вечора всім слухачам і глядачам Українського радіо. Мене звати Олег Комарницький, і зі мною сьогодні Дмитро Безрукавий і Олег Балюк.
Привіт.
І ми є real estate агенти з компанії Komar.
Всім привіт.
І кожних 2 тижні ми на радіо тут маємо ефір, так, постійну рубрику.
Постійну рубрику.
Ми говоримо про нерухомість, про новини нерухомості. Ідея нашого такого етеру була, щоб давати завжди новини, зміни, які відбуваються на ринку нерухомості. І сьогодні ми трошки поговоримо про те, що в нас є найбільші такі, найяскравіші, найцікавіші новини. Під кінець року ми їх нарешті маємо, і ми будемо про них зараз говорити.
Хвилюючі.
Підвеземо трошки підсумки, як пройшов наш 2023 рік. Я хотів також перед тим, як ми підемо в новини, сказати трошки, що зараз наша компанія Komar, ми закрили 270, вроді, 4 транзакції цього року. І, напевно, можливо, закриємо 280 з чимось. До кінця вже року у нас там залишилося 2 тижні. І загальна сума вартості нерухомості є 96 мільйонів 300 тисяч. Нам ще не вистачає 3 мільйони 700 тисяч, щоб <laughs> офіційно закрити 100 мільйонів цього року. Подивимося, чи ми то зробимо. Напевно, вже не закриємо, але вже, наприклад, якщо рахувати ті, які будуть під контрактом і закриті, то, можливо, дійдемо. Ще 2 тижні залишилося, там Олег щось там торгує, я щось там доторговую, Дмитро, напевно, щось теж підторговує, то ми вже там щось там. Ну і нас ще там багато є агентів, у нас повна сума 57 у нас агентів є. Тому у нас такі новини. Середня наша ціна є приблизно 375 тисяч. Вартість нерухомості середня у нас.
Виросла з минулого року.
З минулого року трошки підросла. Так, ми закрили, наприклад, минулого року за цілий рік ми продали 222 хати. Цього року ми продамо 280, щось там плюс-мінус. Побачимо скільки. От. <clears throat> Цього року в нас був непростий рік. У нас був ріст процентних ставок, що сповільнює взагалі кількість транзакцій, які відбуваються на ринку. І цей 2023 рік, хоча як і в тебе, Олег, як і в тебе, Дмитро, кількість продаж підросла, загальна кількість і в багатьох агентів кількість продаж впала.
Ну, одна з найнижчих точок по транзакціях за дуже довгий час.
Та, це в загальному цього року було 4 мільйони транзакцій, продаж, а рік-два перед тим було 6. І 2008 рік теж було 4. Тобто це реально як часи кризи, хоча ціни продовжують далі рости. От.
Дуже багато людей після ковіду зразу купили, і ми просадку отримали також.
Так.
Це в нас останній випуск цього року, тому ми будемо підводити підсумки.
Так.
І, звісно ж, зараз обговоримо, напевно, нам Дмитро розкаже про зустріч останню Федерал Резерву і найбільше новин, якщо
Це найбільші новини, які... Якщо ви тільки на щось напишете десь в Google Real Estate News чи якісь новини, ви тільки будете чути про одне.
чотири сторінки будете свайпити одне й те саме.
Процентні ставки. Так.
Процентні ставки понизились.
Коли там зустрічався Федеральні резерви?
В середу були засідання, вчора, так.
В середу. І що там вирішили? У нас Дмитро
Давайте трошечки, по статистиці. Дмитро по статистиці.
Так, Дмитро по статистиці давай.
Почнемо трошечки, 2 тижні перед того було unemployment rate. У нас unemployment 3,7% по країні.
залишається такий, як був.
Був низький, навіть зменшився, був 3,9, став 3,7.
Це погано.
Це погано, це для економіки добре. Економіка працює, всі люди працюють, гроші заробляють, значить, можуть собі дозволити купляти нерухомість.
Так.
Інфляція в нас знижується 3,1, це рік на рік, тобто все.
Супер.
Тому це засідання Федерального резерву, це така була чиста формальність, скажімо так, всі очікували, що рейти будуть на
Угу.
Відпускати.
нерухомість спускатися, тому що рейти на нерухомість більш прив'язані до інфляції.
Угу.
Федеральний резерв не змінив свої short-term рейти, тобто кредити, кредитки, автомобілі, це все залишилось на тому самому місці, що й було, але дійсно рейти на нерухомість на 30-річні, 15-річні почали знижуватись.
Угу. Короткострокові. Угу.
І не тільки почали знижуватись, бо що було цікаво якраз в середу, що сказав Павел, вони поки що їх не знижують, а в наступному році вони ще й будуть їх знижувати.
Угу. То
І то вони мають 4 планових пониження, по-моєму.
Так.
оце цікаво, що він то сказав наперед. Ми плануємо це Але цікаво, чи, а може він сказав, бо тому що минулого разу він сказав, що зниження не на горизонті взагалі.
Так, оце вже ми плануємо знижувати.
Якщо минуле слухання ти слухав, ти, напевно, слухав, то він там щось сказав, що ми не плануємо опускання.
Так.
А тут він зайшов і каже, ми плануємо опускання.
Ну, він каже, бачиш, що ми будемо давати оцю інформацію кожен місяць на місяць.
Так.
Інфляція збільшиться, от трошки про інфляцію теж ще поговоримо. Інфляція збільшиться, наступного мітингу скаже, вже не плануємо понижати, будемо піднімати.
Так. Скаже, в січні насправді ми вирішили підняти, і зараз всі такі
Так що,
Ну, бачите, дивіться, я хотів ще...
о-о.
Частково ми заходимо в наступний рік, це в нас є виборчий рік, він є аномальним.
Так. Угу.
Аномальним в плані того, що ми не можемо розглядати економіку як стабільну величину, тому що вона має політичні течію і вплив в політики. Власне, діючий президент і діючий уряд намагається вийти до виборчого сезону з найкращими показниками. Тобто підкручувати всі можливі гайки для того, щоб перед виборами показати, як все класно. Згідно з цього ми можемо зробити кілька простих висновків. Як ми бачимо, зараз падає ціна на нафту, рекордно низька, падає ціна на бензину, відповідно, появляється більше роботи в трокових драйверів, появляється більше роботи ще в інших маленьких галузях, які задіяні, зав'язані також на цю ціну.
Угу. Ну.
Також намагаються регулювати додатково, тому що всі люди жаліються, що орендна плата дуже виросла. І якщо, наприклад, опустити рейти і можна людям легше дозволити собі купити житло, то оренду неможливо так легко поміняти. І цікавий факт, що в Нью-Йорку це самий-самий не є friendly для того, щоб вести там, бути лендлордом штат, де в них дуже багато regulation ів, в них є додаткові цілі департаменти, які цим займаються, rent control и, вони намагаються ввести таку річ, як mediation, для того, щоб вирішувати спори поза судом. Не знаю, чи їм це вдасться, але тим не менше, це також політично навіяно, і ми будемо бачити багато таких речей. І rate и також будуть трошечки штучно підкручуватися для того, щоб людям здавалося, що ми живемо краще, ніж ми живемо.
До речі, хотів трошки додати, бо дійсно вчора було на засіданні Федерального резерву, я очікував це питання, і там було конкретне питання, чи його policy залежить від того, що будуть в наступному році вибори. Він конкретно сказав, не залежить ніяк.
Ні, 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 ні.
Ну, але, звичайно, яку ж відповідь ми ще очікували. І на рахунок, до речі, gas prices. Дійсно, про інфляцію. Інфляція знижується, у нас 3,1% рік на рік. Щоб всі розуміли, що таке інфляція, це багато пунктів, є travel, housing, тобто чи rent, чи mortgage payment, і все, чи food, тобто багато пунктів створюють таку overall загальну інфляцію. То ціни на gas prices, яка одна з таких основних, знижились 22% рік на рік.
Так, і
Але все інше, от як housing rent, виросло. Тобто, можливо, якраз трошечки вони контролюють, цей gas prices нам допоміг знизити інфляцію.
Угу.
І, можливо,
Але gas prices — це досить таки важлива витрата для багатьох людей.
так.
дуже, дуже важливо.
Вона впливає на ціну, додаткову ціну товару.
Для вас, може, ні, бо ви на Теслі їздите, але.
Але це додаткова ціна товару заключена також туди, де наскільки будуть дорожчати звичайні побутові товари і продукти, і все інше, тому що ціна їх доставки, звісно ж, впливає на маржу, яку закладає туди продавець.
<laughs>
Також цікавий факт відносно оренди. По останніх спостереженнях, кілька статистик я дивився, оренда трошки заповільнилась, тому що ми мали дуже-дуже різкий ріст.
Та бо зима.
Так, але загалом, що перездача, ми бачимо випадки перездачі без підйому, що це також сигналізує те, що ми дійшли до якогось піку, і орендні ціни будуть трошки заспокоєні. Тим більше, якщо rate и дійсно будуть нижчі на наступний рік, то інвестори будуть більш лояльні виставлянням цін на майбутнє, тому що їм легше буде купити.
Я ще би хотів пізніше теж зацепити на тему ренту на секундочку, але ще повернуся до теми про процентні ставки. Значить, в нас є найбільша новина, що вони зараз опускаються. На даний момент в нас вже є менше 7.
Так.
Правильно? Для тих, хто хоче купити собі житло для себе, жити в ньому і навіть на інвестицію, вже є менше 7.
Якщо ви хочете купити собі будинок і у вас є чудовий кредитний score, то ви можете претендувати сьогодні на будинок 6,6, 6,7. Якщо ви купляєте квартиру, то трошки нижче 7.
І це буквально сталося дуже швидко. Це тобто минулого тижня ми ще бачили closing и, наприклад, на інвестицію, хто брав там conventional, ще тиждень, та 8,6, такі цифри, тепер вже є менше 7.
Так, останній раз, коли ми тут говорили, було 7,5. 8,7, 8,5.
Тобто для тих всіх, хто, наприклад, собі там думав: "О, я зроблю собі перефінансування, коли то буде час", він насправді настав. Тобто він помаленьку вже навіть стає щораз краще і краще. Ми там переписувалися недавно на комерційних зараз на mortgage і, які на комерційній нерухомість, там, чи квартирний будинок, який має 5 чи більше unit ів, чи там retail, industrial, люба комерційна нерухомість, ви берете ті комерційні mortgage і, і зараз на них rate є 6,6 в середньому. Він є підв'язаний під п'ятирічний treasury, ви завжди можете його в онлайні перевірити, додати там приблизно 2,75. Це та ставка, яку, наприклад, Український банк «Самопоміч» пропонує. І ви будете бачити зараз на даний момент 6,6. Я кожен день дивлюся, він міняється дуже швидко, тобто він спускається.
Найнижче цього року був 5,9.
Був?
Комерційний. Так.
Був? Бо я купив свій будинок за 6,6, і я потім бачив, як він пішов під 8, а тепер бачу, що він вернувся на 6,6, можливо, буде нижче, можливо, треба буде перефінансувати.
Я взяв. Я взяв 5,9. Давайте ми чуть-чуть пройдемося, як відбувся цей рік загалом по. Чи ти ще Давай, давай.
Ще трошки статистики, як завжди статистики. От прогнози, я декілька виписав якраз на interest rate ів.
Угу.
Угу.
Ага.
Тобто, от, наприклад, від компанії Redfin вона прогнозує, що перша половина року ми будемо все одно бачити 7% на 30-річні.
Високі, високі шестірки, так.
І до кінця року, до 2024-го, це буде 6,6. А 2025 рік ми побачимо 5,5. Тобто, от так само оці.
У 2017 році, коли я тільки но пішов на real estate, було 5. Було 5.
Тобто ми точно не вертаємося ніяк до ковідних часів в на rate и.
Це в 3-4 такого не буде.
Такого вже не буде. Тобто навіть ті, хто очікує, ну так, дійсно, хто знає, що буде в геополітичному,
А хто його знає? Yeah.
У нормальній обстановці.
але якщо брати просто в нормальній обстановці, в якій ми живемо, то ми очікуємо.
Всі прогнози, які я дивився велику кількість перед цим ефіром, жоден з них не сказав, що буде нижче 6 в наступному році.
Угу.
Знову ж таки, ми маємо вибори в листопаді, і новий уряд може прийти і драматично почати вносити якісь зміни, які вплинуть на економіку і заставлять Федрезерв робити модифікації, що може зовсім поміняти картину.
Тепер давайте поговоримо на ту тему, що станеться з ринком нерухомості, коли буде відбуватися такі зміни. Падіння цін для покупців. Тепер спочатку розберемося з покупцями. Що буде?
Падіння рейтів.
Падіння, так, коли падають процентні ставки на mortgage
Давайте я от на рахунок оцих якраз interest rate ів, я думаю, що оце, коли Федеральний резерв і от і всі прогнози ми даємо, це такі заплановані плавний спуск rate ів.
і. Угу.
Я думаю, що вони повпливають на ціни нерухомості, скажімо так,
Яким чином?
не так значно. Тобто ціни не будуть і рости так критично, як виросли при дуже
Давай спочатку зберемо покупця. Як це впливає на покупця? В принципі, позитивно.
Правильно?
Позитивно, але збільшить конкуренцію.
Тому що легше.
Менше, легше отримати.
От, конкуренція, значить, це є і негатив в тому так само, тому що у вас тепер збільшується таких самих людей, зразу зацікавлених в покупці, значить, треба буде, певно, доплатити.
Скоріш за все, ми будемо бачити вищу конкуренцію. Якщо б ми обговорили, наприклад, зараз, коли rate затримався трошки, ми мали якийсь час, скільки 2 місяці приблизно rate був в одному стані. Ми цей рік ми стрибаємо від 5,9 до 8,9.
Угу.
То коли rate и трошечки затримуються, ми бачимо, що ми вже як мінімум можемо прийти і купити щось за asking price, тобто за той цінник, який виставив продавець, ми можемо його купити, іноді навіть сторгуватися. У мене вийшло сторгуватися кілька останніх deal ів, які я мав. Але
Ну, зараз ти торгуєш deal, де ти не можеш торгуватися.
так, зараз я торгую deal, де я суттєво вище дав, але просто залежно ще від того, як його оцінюють. Ми коли зробимо окремий ефір, де ми обговоримо про оцінку житла.
Так.
Але тому я думаю, якщо rate и будуть падати, і не тільки я так думаю, цінники будуть ті самі, але за цей цінник купити буде дуже-дуже важко.
Так. Угу.
Хіба що це буде property нікого не цікавити.
Тому так, тому падіння процентних ставок, звичайно ж, позитивно виглядає на ваші місячні payment и, які ви дивитеся.
І купівельну здатності.
Та, ви можете тепер навіть купити щось чуть-чуть дорожче, через те, що проценти впали, ви тепер можете більше платити payment ів. Але теж збільшується кількість покупців, яка також може тепер більше купити. Тому ми тут починаємо конкурувати. Для продавців, звичайно, це є, значить, ріст ціни, значить, наша вартість збільшується, тому що якщо є більше купців, більше зацікавлених в моїй нерухомості, більше offer ів, вища ціна. Їм тепер також продавцям є легше продати через те, що коли я продам свою нерухомість, тепер мені купити наступну вже стає теж цікавіше. Через те, що я вже тепер не під 8 візьму, а під 6, наприклад, чи там 6,5. Тому на ринку як буде получатися? Буде і продавців більше, і покупців більше.
І покупці більше.
Кожен продавець, який продає, майже кожен, він зразу є автоматичним покупцем. Тому вихід більшої кількості листингів також ще більше веде конкуренції на покупку. Тому що ми маємо просто покупців, які хочуть купити перше житло, і ми маємо продавців, які купляють і продають.
Так. Але вийде більше покупців, тому що і продавець є покупцем, і покупець,
Так.
І покупець немає нерухомості, також покупець.
який просто є покупцем. Так.
Плюс ми маємо недостачу нерухомості, недостачу листингів. От, тому, скоріш за все, будемо мати повтор падіння rate ів. Кожен раз, коли відбувається падіння rate ів, ми маємо той самий повтор. Велика кількість людей виходить на ринок, а люди, які збудували New Construction, потирають руки і кажуть: "Ха-ха-ха-ха-ха, ми ще дорожче продамо".
І як ви думаєте, до речі, от це повпливає якось на будівельників? Будуть більш змотивовані будувати більше нового житла?
Звичайно. Моя думка так, воно дуже їм відкриє руки, їм легше буде починати construction.
Прогнозування простіше.
Так, тому що зараз всім відомо, треба будувати, але будівельники не поки що бояться. Ну, будівництво продовжується, але недостатньо його. Так, це позитивно впливає на кількість new construction, який буде появлятися на ринку.
Тому так, то це, в принципі, те, що ми будемо бачити наступного року. Якщо поговорити про ціни, бо що тяжко вгадати, тому що може вийти на ринок досить велика кількість нерухомості. І збалансується ринок. І може таке бути, що ріст цін буде просто такий, як він зараз є. Помаленьку буде продовжувати рости ціни, буде швидко все рухатися, ми будемо багато бачити продавців, багато покупців на ринку.
4,5% в рік.
Для агентів це буде позитивні новини, тому що ми зараз у 2023 році ми мали на всіх 4 мільйони транзакцій, коли перед тим ми мали 6. Тобто агенти, в принципі, їм не важливо, куди рухаються ціни, їм важливо, скільки транзакцій на ринку. Для агентів зараз тяжкий був 2023 рік. Для нас, якби ми цього не бачимо, тому що наш кожен рік, цей рік був кращий, ніж попередній, як для кожного із вас персонально, так і для компанії, але в загальному для цілої індустрії було важко. Тому наступного року кількість транзакцій буде більше, для агентів буде легше, але це не означає, що ціни мають рости зразу. Так, тому ми побачимо, що буде далі відбуватися з цінами.
Хотів ще кілька речей сказати. Багатоквартирний ринок, ринок багатоквартирних будинків, яких можна фінансувати, це від 1 до 4 квартир. Я думаю, цей ринок буде рости дуже сильно в ціні, тому що відкрилася можливість купляти їх під маленький down payment.
Але треба кваліфікуватися під них.
Так, це зовсім для того, щоб ви могли кваліфікуватися для.
То насправді я думаю, що не буде рости. Я це вже обдумував.
Ну, я зараз намагаюся купити такий будинок з одним клієнтом, і ми бачимо, що там ажіотаж шалений перед Новим роком.
Але він завжди такий був. Ажіотаж завжди був на ті будинки.
І так, але просто ми ще додали таку кількість людей, які є інвесторами, і вони розглядаються просто як купити собі.
Але для інвестицій воно не має смислу.
Також. Ну, це додаткову певну кількість, хай додасть 10-15% покупців, і це вже підніме ажіотаж.
Так,
Це просто недостача такої типу нерухомості.
але бач, якщо такі історично 2, 3, 4 юнітні будинки, вони переоцінені.
Суттєво. Окремо, якщо ви купите окремо ті квартири, вони набагато вигідніші. Але якщо ви подивитесь на довгу перспективу і взагалі асоціації, які ви заплатите за 30 років по $300 з кожної квартири чи по 250, там шалена сума набігає.
Так, ну і якщо рахувати, от є оця нова програма, де можна під 5% down payment купити той будинок, ті payment и виходять дорогими, і щоб перекрити, і треба кваліфікуватися під ті payment и.
Так, ви маєте мати дуже серйозні доходи для того, щоб зайти в таку покупку. Це не є просто звичайна.
Так.
Якщо ви кваліфікуєтесь на хату, яка коштує 300-400 тисяч, то, скоріш за все, ви на такий будинок не кваліфікуєтесь.
Так, і в загальному, щоб для слухачів, наприклад, якщо ви там цікавитеся, хтось думав, можливо, за якийсь будинок, такий, як то кажуть в Америці, rule of thumb, такий загальний такий принцип. Якщо ви бачите, що будинок, наприклад, коштує 600 тисяч, він є трьохюнітний, там є три квартири, виходить так, що 200 тисяч за квартиру в середньому, тако порахувати, то вам, щоб, в принципі, мало смисл, вам треба здавати її за 2000 доларів.
Так.
Тобто правило 1%. Вартість нерухомості стільки, то значить rent має приблизно бути 1% від того.
І якщо ми подивимося зараз на 600 тисяч, квартира за 200 тисяч в середньому, це apartment, чи можна його здати за 2 тисячі, це вже питання. Якщо можна, в принципі, можна далі розглядати цифри.
Не без ремонтів. Не без ремонтів.
Так, треба буде зробити ремонт. О, до речі, добре, що ми нагадали. Я це хотів сказати. Я це хочу сьогодні ще встигнути сказати. За рахунок ремонтів. Ми, українці, дуже любимо робити дуже великі ремонти. Ми дуже любимо все якісно, щоб не було встидно показати, що в нас є. Ми здаємо в rent, ми хочемо зробити великі ремонти. Але також дивіться дуже сильно, наприклад, на то, чи зможете ви підняти. Деколи може бути так, що ви вже, наприклад, рентуєте свою нерухомість по високій ціні, вона ще потребує ремонт, але ви ще можете взяти дуже добру ціну. І якщо ви зробите там 30-40 тисяч ремонту, і ви можете тільки на $100 підняти ремонт, моя персональна думка, воно того не вартує.
Термін окупності безкінечність.
Так, тобто воно, якщо ви можете зробити на 20 тисяч і підняти на $400, воно має смисл. 30 тисяч підняти на $400 має смисл. Якщо ви здаєте і можете підняти, наприклад, на 100, на 150 чи максимум на $200, вам треба зробити повний rehab, воно не має смислу. Просто продовжити далі так рентувати, бо підніміть на $50, і це є правильний, логічний підхід, який буде правильне використання ваших грошей. І то, що ви зробите ремонт, о, у мене вже зремонтовано, але ви весь цей кеш просто заморозили в цій нерухомості і просто підняли rent на $100. І якщо ви можете зробити rent, де максимально ви піднялися в ціні близько до, наприклад, квартири, яка вже зремонтована, а вам не треба ті робити ремонти, навіть якщо воно трошки занижено, все одно вам воно має більше смислу.
Якщо підсумувати, то будь-які гроші, які інвестуєте в квартиру, яку ви здаєте, ви маєте рахувати, скільки вони вам приносять назад. Тобто, чи воно має сенс, бо це не сприймайте це як своє житло, не сприймайте підбір матеріалів як підбір матеріалів для себе.
Так.
Особливо клієнти, які зі мною купляють першу свою інвестицію, у них зразу думка, що це треба зробити luxury нерухомість, і вони дуже близько до серця сприймають, коли там заїжджає хтось з собакою, з дітьми, і після того, як вони виїжджають, там вже куча є damage ів. Треба це сприймати як бізнес і, відповідно, до нього так само ставитися. Вона
Що ви бачите зараз на рахунок торгів? Наприклад, що ви там останній раз ви бачите, що можна зараз трошки поторгуватися?
Залежно від локації, я б сказав.
Так.
От я бачу такий трошки локальний market, тобто в деяких навіть комплексах можна збити трошки ціну.
Угу.
Навіть не то, що вона не переоцінена дуже сильно, а от вона виставлена по маркету і все одно можна трошки збити ціну. А в деяких, якщо там продається дуже рідко квартира і дуже гарний район, і дуже гарна, наприклад, школа, neighborhood, то все одно приходиться перебивати, переплачувати, і завжди є multiple offers.
з 9 квартир, з 9 різних нерухомостей, які в мене під контрактом, мені вдалося сторгувати трошки на трьох, і тільки на одній прийшлося давати зверху. І зараз одну я торгую, також ми дали суттєво зверху. Тому залежно від того, наскільки це є унікальна нерухомість.
На рахунок якраз локацій, от місяць тому, мабуть, якраз у нас були високі рейти, але це був кеш клієнт в місті Чикаго.
Угу.
Мені здається, Old Irving Park Neighborhood. Квартира була переоцінена, і якщо я не помиляюсь, ми збили 35 тисяч на ній. І це не просто те, що вона переоцінена, але ще й тому, що от в Чикаго, я б сказав, зараз така тенденція, що можна трошки торгуватися.
Так, в Чикаго можна торгуватися. До речі, вийшли tax bill и на багатоквартирні будинки, про які ми говоримо. І я звернув увагу, що в цих районах, власне, в нас немає так багато районів в Чикаго, де є такі багатоквартирні будинки, вони в основному зосереджені, якщо ми говоримо близько до Чикаго, це є Норрідж, це буде трошки Ірвін Парк, це буде Харвард Хайтс, це буде, що ж, Мелроуз Парк, Елмвуд Парк, Рівер Гроу, то там досить суттєво підняли податки. Я бачив tax bill 15 з лишнім.
Так, якщо ми говоримо про податки, теж досить цікава тема. Багато хто не знає, куди дивитися, як їх читати, то завжди, якщо ми говоримо про Cook County, то подивіться знизу на tax bill, там є вся математика, на ньому розписано. Якщо ви бачите, що все йде, все рахується від assessed value. Там, якщо вартість вашої нерухомості є переоцінена, вже є причина для того, щоб робити апеляцію.
Так.
Ви можете це зробити. І перевіряйте свої homeowner exemption, тому що якщо ви проживаєте в тій нерухомості, ви можете мати discount. Цей discount, там, якщо пише 0, значить, ви переплачуєте. І це легко перевірити, є легко це зробити онлайн. В кого якісь запитання є, то звертайтеся до нас, ми вам допоможемо. Але, в принципі, це робиться через Cook County Assessor website. І якщо у вас переоцінена вартість нерухомості на тому bill і, але завжди їх читайте. І навіть якщо ваш банк це оплачує, все одно їх читайте, тому що ваш банк потім ваші payment и підніметь. Ви будете все одно переплачувати через банк. От, тому це кожен рік, я коли це не скажу, завжди хтось мені подзвонить через радіо і скаже, як то перевірити. Я подивлюся, і вони 3-4 роки переплачують. І ніхто не знає, як то перевіряти. Тому що, але на ньому все пише, на тому tax bill.
Але, можливо, гарна новина буде хоч для кого. Якщо ви переплачуєте, у вас немає homeowner exemption, але ви там проживали, можна вернутися на декілька років назад і забрати.
Вернути можна. Так. Все робиться онлайні, але треба, щоб ID ваш сходився з адресом, на який ви отримали tax bill.
Віддайте гроші.
Значить, у нас залишилося ще хвилинка-дві. Це у нас буде останній на цей рік ефір.
Угу.
Ми хочемо подякувати всім, хто нас слухає, всім, хто нас дивиться на записі в Ютубі. Пишіть нам запитання також. Напевно, що 28 числа ми, напевно, не будемо робити вже більше епізод.
Святковий режим, так.
Це вже святковий режим. Хочемо всім побажати веселих свят, щасливого нового року, низьких процентних ставок. <laughs>
І накопичуйте гроші на down payment.
Та, накопичуйте гроші на down payment. Якщо у вас є якісь запитання по нерухомості, ви знаєте, де нас знайти. З нами був Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і Олег Комарницький. Дякуємо всім за увагу.
Всім гарного вечора.
Дякуємо всім.
Почуємося наступному році.
В наступному році.
Так.
Radio UA Chicago.